Що ж таки потрібно, щоб звичайний шматок скелі, що летить у космосі, перетворився на живий, дихаючий світ? Сьогодні ми спробуємо розібратися в унікальному рецепті, завдяки якому існує життя на нашій Землі.
Знаєте, наша планета, вона ж, справжнє диво, ідеально налаштоване для життя. Але що, якщо це не просто якесь диво, а дуже точна формула? Давайте розберемося, чи існує взагалі такий собі секретний рецепт для створення живого світу.
І знаєте що? Виявляється, такий рецепт існує. Життя на Землі – це зовсім не випадковість. Це результат унікального, просто ювелірного поєднання багатьох факторів. Це ніби космічний рецепт, де кожен, абсолютно кожен інгредієнт має вирішальне значення. Ось подивіться, тут якраз і показані ті самі ключові складові, що роблять нашу планету такою особливою. Тут все – і наявність води, і швидкість обертання, і правильна відстань від Сонця. Кожен із цих елементів відіграє свою незамінну роль.
Давайте почнемо з трьох, мабуть, найголовніших інгредієнтів, які ми зараз розглянемо. І це, повірте, не просто якісь дрібниці, а фундаментальні стовпи, на яких, власне, і тримається наше існування.
Ну, звичайно ж, перший і найважливіший інгредієнт – це вода. Унікальність Землі в тому, що вода тут існує одразу в трьох станах – рідкому, твердому і газоподібному. Це забезпечує її постійний кругообіг, і, що найголовніше, вода є в складі абсолютно всіх живих організмів.
А от що справді вражає, це швидкість обертання. Наша доба триває 24 години, і це, виявляється, ідеальний темп. За цей час поверхня планети встигає рівномірно прогрітися. Уявіть, якби Земля оберталася повільніше. Один її бік перетворився б на розпечену пустелю, а інший – на крижану пустку.
Так от, мати правильні інгредієнти – це лише половина справи, потрібен ще й надійний захист. І отут на сцену виходить наша атмосфера.
Це наш особистий космічний щит. Вона працює, знаєте, як такий собі космічний охоронець, захищає нас від метеоритів, які просто згорають у ній. І водночас вона як гігантська ковдра, яка вдень не дає нам перегрітися, а вночі замерзнути.
Отже, маємо планету, яка є справжнім дивом, ідеальним домом. Але отут наша історія робить дуже різкий поворот. Що ж ми робимо з цим унікальним подарунком долі?
Тепер давайте поговоримо про те, як наша промислова діяльність і наше щоденне споживання впливають на цей, як виявилося, дуже крихкий баланс.
1 кілограм. Здавалося б, що це таке? Не так вже й багато. Але саме стільки сміття в середньому створює одна людина. Кожен божий день.
А тепер давайте помножимо цю цифру на мільярди людей і на 365 днів. Щороку людство генерує майже 3 мільярди тонн відходів. Це просто космічна цифра, яку навіть важко усвідомити.
Щоб ця величезна цифра стала трохи зрозумілішою, давайте візьмемо щось одне, щось дуже знайоме кожному. Наприклад, звичайну пластикову пляшку.
І ось тут ми бачимо весь абсурд ситуації. Тільки вдумайтеся, ми користуємося цією пляшкою, ну, може, кілька хвилин. А потім вона залишається на нашій планеті ще 1000 років. 1000!
І найголовніше, що треба зрозуміти, коли ми викидаємо щось у смітник, воно ж не зникає. Є така ілюзія. Але, як каже джерело, це зовсім не так. Сміття просто переміщується на звалища, які невпинно ростуть і ростуть.
Отже, ми побачили, яке неймовірне диво наша планета. І побачили, який глибокий слід ми на ній залишаємо. То що ж далі? Яке питання тепер постає перед нами?
Нам у спадок дістався ідеально збалансований світ, справжнє диво. І, мабуть, головне питання, яке варто собі поставити, що ми залишимо після себе? Це диво чи гігантське звалище? Вирішувати нам.